Світлана Олексіївна, які ваші враження після того, як ви випустили одинадцятий клас?
Більше я не боюсь, я вільна, вільна. Більше я не боюсь, я вільна, вільна.
Аліна Олегівна, про що ви думаєте, коли провели уроки у першому класі?
Щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як ви жили.
Антоніна Вікторівна, як ви викликаєте учнів до дошки?
Чого ти, чого ти мене так боїшся? Я не та, я не та, кусаю тільки раз. Не змія, не змія, не отруйна я. Котику, ходи до мишечки.
Олексій Володимирович, що ви відчуваєте, коли ваші учні виграли у змаганнях?
Сьогодні в тебе свято, буде випито багато. Хай у цей щасливий день в тебе буде все окей.
Алла Василівна, як ви плануєте провести осінні канікули?
Їду в Карпати, зелені Карпати, рукою
Ірина Олексіївна, як ви підтримуєте своїх колег в тяжкі робочі моменти?
Знаєте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Ніна Василівна, які ваші враження, коли перевірили всі контрольні роботи?
Я живий!
Катерина Михайлівна, які ваші враження від керівництва у восьмому класі?
Втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти
Анна Володимирівна, ваші відчуття, коли ви отримали зарплату?
Скачу, тішуся, як сон, бо я
Світлана Василівна, як ви вітаєтеся з учнями на початку уроку?
Добрий день, everybody.
Анатолій Іванович, про що ви дуже давно мрієте?
Я давним-давно хотів пересісти з Жигулі.
Анатолій Миколайович, ваші враження на першому уроці в понеділок?
Лавки, сходи, світло з балкона, рідні двері, вечірня втома.